Це місто Новий Розділ, міська рада, сто тринадцятий кабінет.
Ти на виконком хочеш, а? Ти працюєш на виконкомі?
Ми зараз знаходимося на виконкомі і знову ж таки один із представників, є в нас такий Ярослав Путас, знову вчиняє хуліганські дії. Тобто ми вважаємо, що в його діях є Ярослав Путас. Путас. Все, давайте.
Добрий день.
Добрий день.
Що ви мене знімаєте? Що сталося?
А, а по якій заявці ви приїхали?
Прошу?
По якій заявці приїхали?
Конфлікт. Журналіст Путас з головою міської ради.
Угу. Ну, вони, вони знаходяться в цьому кабінеті. От, от в такому кабінеті. Пане Мельников, тут приїхали працівники поліції.
На сьогоднішній хвилину ми прийняли те, що засідання виконавчого комітету є закритим. Дана особа відмовляється залишити засідання виконкому.
Рішення є.
Ну, ми, це рішення протокольне, ці люди в повному складі, вам зараз можу це підтвердити, воно не оформляється окремим рішенням, але воно записується в протокол. Протокол буде сформований, звичайно. Але рішення прийнято.
Відбувається кримінальне правопорушення, це є перешкоджання журналістській діяльності. До речі, як вас звати, хто ви є?
Майор поліції Савка.
Савка Михайло Михайлович. Окей. Вірт Олександр Іванович.
Пане Ярослав, ви порушуєте громадський спокій своїми аморальними, знову ж таки, протиправними діями.
Ви тиснете на журналіста.
На кого журналіста? Я не бачу журналістів.
На мене. Ну, то я вам ще раз, ще раз вам, от, тільки що ваш колишній колега побачив моє посвідчення.
Навіть журналісти в засіданнях закритих не мають права брати участі. Тому всі люди, які не мають, не перебивайте, будь ласка.
Ви перешкоджаєте журналістській діяльності. Журналістська діяльність – це є збирання інформації. От і все. Яка тут відбувається, ви розповсюджуєте законним, правильно.
Збирання інформації законним способом. А збирання інформації на закритих засіданнях виконкому спосіб незаконний. Не подобається вам.
Ви закриті, закриті засідання ви придумали для того, щоб е, мається на увазі, отрим... приховувати інформацію від громади міста.
Пане Ярослав, роз'яснюю вам право оскаржити будь-яке рішення.
Це, це є порушення.
Ви будете слухати? Роз'яснюю вам право оскаржити будь-яке рішення виконавчого комітету. Рішення, яке прийняте про закриті засідання, може бути вами оскаржене. Але поки воно діє, воно законне, не скасоване ніким, і ви повинні йому, його виконувати.
Рішення це є незаконне, пояснюю ще раз.
Ну, оскаржуйте, будь ласка, вийдіть, залиште засідання і виходьте.
Згідно Конституції, стаття дев'ятнадцята Конституції для вас, як для правника колишнього, і для вашого заступника, як правника, і присутніше ще двох офіцерів поліції, повідомляю, що згідно Конституції статті дев'ятнадцятої ніхто не може бути примушений виконувати незаконні рішення. То є перше питання. Наступне питання. Згідно закону про місцеве самоврядування, діяльність органів місцевого самоврядування є гласним. Ви зрозуміли?
Ні.
Ви мо-, от то, будь ласка, підучіться.
Пане Ярослав, ви вже протягом двадцяти хвилин зриваєте роботу, а відтак, мабуть, зірвете роботу е- виконкому. Є відповідальність різного роду характеру. А відтак, мабуть, в ваших діях і, і в ваших діях, пан Мацкула, так, е- є склад правопорушення. Ви теж присутні і зриваєте роботу. Що ви мені тут показуєте? Хто ви є? Скажіть слово. Ви не маєте, ну, мови чи...
Так, е, шановні представники поліції, ну давайте ми щось будемо робити, бо ми тут не можемо сидіти годинами. Ми е, всі на роботі, ми маємо розписаний робочий час, у нас наступні заходи після того. Е, направду ми не маємо часу е, дуже довго і в сто, в сотий раз пояснювати людям те, чого вони і так не хочуть зрозуміти. Або дуже добре розуміють і не, і, е, відповідно роблять вигляд. Прошу.
Працівники поліції знають добре закон, на відміну від міського голови.
Ну, це не вам
І вони не хочуть порушити
Що
вирішувати і не вам
закон.
будемо робити?
коментувати.
Якщо є рішення, що виконком закритий, питань немає.
Так. Рішення є.
Є рішення, ми всі проголосували.
Ви бачили рішення? Ви, ви, ви ознайомлені?
Я для вас, дивіться, я не ознайомлений, це є раз.
Ми прийняли, ми
У нас перше питання, це є перше питання. Наступне питання, невиконання, я е, не буду виконувати незаконні рішення. Тому що орган місцевого самоврядування е, працює на підставі закону. От і все. В законі цього ніде не передбачено. Відповідно, виконання незаконних рішень так само існує від, від, за це відповідальність. В тому випадку абсолютно всіх. Особливо працівників, е, які живуть за кошти громад, а також з державного бюджету.
Пане Михайло, дивіться, ми прийняли рішення, відповідно рішення буде протокольно оформлено. І так ми пояснили, що може нести ця людина за відмову. А відтак є в цього пана, ну, тобто ознаки складу певного правопорушення не буду коментувати, бо тому що не вправі коментувати і визначати, який склад правопорушення в нього. Тому прошу, відреагуйте на це, тому що, ну, він зриває знову ж таки роботу, а відтак є в його діях правопорушення.
Ну, людина ж повідомляє, що він не ознайомлений з рішенням. То дайте йому рішення, хай людина ознайомиться. Що?
Він бачив, він був присутній, коли ми це рішення приймали.
Вони знімали на камеру, коли ми
Знов же ж,
Ми знімали на камери,
голосували.
знов же ж хочу
сьогодні знімають.
От нехай вам покажуть запис камери, що ми проголосували.
пояснити ще раз. Стаття дев'ятнадцять Конституції України. Не, ніхто не може бути, ніхто не може бути примушений до виконання незаконних, завідомо незаконних рішень.
Тобто, е, пане Ярослав, відповісте запитання. Ви були присутні, коли ми приймали рішення про закрите засідання?
Все.
Тобто ви чули, рішення є, вважається просто, в- пан вважає, що воно завідомо незаконне, але ви е, чули зараз, що рішення є.
Рішення прийнято е, більшістю, тобто є проголосовано та одноголосно.
Одноголосно.
Тобто ми вважаємо, і не то, що ми вважаємо, так і закон пише, що в пана Ярослава і, напевно, пана Мацкула, який там ззаді знімає, перейдіть поробче так на одною рукою тут, ногою там. Е, є ознаки складу кримінального, можливо, адміністративного, не знаю, там же поліція хай кваліфікує правильно, що в ваших діях. Так, пане Ярослав?
Пане Ярослав, ви бажаєте написати письмову заяву і дати коротеньке пояснення по даному факту, що вам перешкоджають журналістській діяльності, так як ви кажете, нам прийшов на виклик, що ми приїхали сюди, що у вас є конфлікт з головою міської ради.
Дивіться. У мене немає конфлікту. Я, я зробив заяву порядка про те, що міський голова, на теперішньому випадку це вона очолює засідання виконавчого комітету в складі одинадцяти осіб членів виконавчого комітету, перешкоджає мені здійснювати журналістську діяльність. Якщо на минулого разу на це ще крім того мене, на мене впливали фізично заступник міського голови, а також це як воно міська голова, то цього разу вони поки що, поки що впливають морально.
Ну, сам голова і члени комісії виконкому кажуть, що ви їм перешкоджаєте приймати рішення, так як вони проголосували за таємне це.
Ще раз, ще раз, стаття дев'ятнадцята говорить, що ніхто не може бути прибі-, при, е, е, виконувати незаконні рішення.
Пане Ярослав, ви, ви відмовляєтесь покинути зал.
Все.
Якщо рішення було прийнято виконкомом, що було таємне, значить має бути таємне. І ви, і ви з тим рішенням ознайомилися.
Та вони могли з самого початку прийняти рішення, от почати виконком в другій годині прийняти і прийняти рішення.
Ну ви, вони ж, вони ж при вашій присутності голосували все.
Хай виводять.
Пояснюю.
Ви, ви ж ознайомилися?
Тобто вони могли це з самого початку, ніхто їм не заважав прийняти таке рішення.
Пан Мацкула, ви теж зриваєте? Ви, ви теж співучасник?
Ні, е, скажіть, будь ласка, ви будете виходити чи не будете?
Я пояснюю, що я, збир...
Не будете. Скажіть так або ні.
я виконую свою, займаюся журналістською діяльністю. Все, збираю інформацію.
Шановна поліція, ми е, викликали вас для того, щоб ви забезпечили роботу діяльності органу виконавчої влади, е, органу виконкому і е, Зробили так, щоб ви могли продовжувати засідання.
Тобто,
Прошу, будь ласка.
На даний час нам прийшов виклик по конфлікту, який звернувся пан журналіст.
Та ми теж тут писали.
Пан журналіст, ні, ні, на то, що у
А, ви приїхали за заяву журналіста.
Так.
вас конфлікт.
А.
На даний час людина відмовляється писати заяву по даному конфлікту. Що у вас конфлікт, що, що у пана журналіста кон...
А, а виклику від міської ради вам ще не надходило?
ні, що у пана журналіста конфлікт з головою міської ради.
Ну, дивіться, ми теж зверталися.
У нас прийшов, ну, ми, ми два, два, два не може нам прийти, нам прийшов один виклик.
Подивіться, там має.
Ну, дивіться, ви, ви з'ясували, що конфлікту немає, але є факт, за яким що пан Ярослав відмовляється покинути зал засідання, де проводиться виконком. А відтак він порушує громадський спокій, порушує, мабуть, інші норми законодавства. Тому прийміть міри до пана Ярослава, якщо ви маєте можливість згідно чинного законодавства.
Пане Ярославе, ще раз до вас. Ви бажаєте написати заяву по своєму виклику? Бачите, я вам покажу.
Я напишу заяву, я не маю нічого проти. Я, можливо, напишу ще й письмову заяву. Якщо не буде зареєстровано по даному факту, по, по факту моєї, відносно моєї усної заяви не буде зареєстровано кримінального правопорушення, тоді напишу ще й письмову.
Пан Ярослав,
Ми не вам покажемо, що
Нам зі Львова прийшла та інформація. Нам зі Львова прийшла інформація.
що вам показати? Що вам показати?
Ну я вам кажу, на рахунок, що ми приїхали сюди.
Та бо вони неправильно сформували вам. Вам пояснили, що там не конфлікт. Це перешкоджання журналістській діяльності. Так і перепишіть тоді.
пан Мацкула, пане е, Путас, ви вчиняєте правопорушення.
Позвоніть на нуль один.
Тобто, я так розумію, що нам варто оголосити перерву в засіданні е- і, відповідно, продовжити е- після перерви.
Так? Перерва у зв'язку з тим, що зірвали, так, роботу.
Про, е- ну, я, ми не будемо, слухайте, не будемо насильно зараз тут що, ногами вперед виносити.
Що зірване виклик?
Та... Дякую. Ми вам повідомимо, коли буде наступне, коли після, коли закінчиться перерва. Бо я не маю, коли ви вийдете з залу.
А коли вона закінчиться, скажіть, будь ласка. А, тобто власність вам заважає приймати рішення, так?